Доброго дня, діти! Ми й далі подорожуємо країною мови. Сьогодні ми прибудемо до царства іменників. Разом ми повторимо основні відомості про іменник, його властивості і ознаки та розберемо приклади. В українській мові налічують понад 250 тисяч слів. Як же серед цієї кількості розпізнати їх? Насправді це дуже просто. Кожен предмет має свою назву, і коли ти читаєш, то уявляєш, малюєш подумки цей предмет. Ось дивись. Будинок, квітка, сонце. Бач, як просто? Варто згадати, що усі речі колись хтось придумав і дав їм своє імення. От тому і іменник. Українська мова щодня поповнюється новими словами. І сьогодні людство продовжує дивувати нас своїми винаходами. Пригадаємо визначення. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто, що?». Хто – білка, що – горіх. Іменники, що називають істоти, відповідають на питання «хто?». До істот належать назви людей, однокласник, Дар'я, назви тварин, їжак, порося, назви міфологічних істот, чаклун. Іменники, що називають неістоти, відповідають на питання «що?». До неістот належать явища природи, сніг, неживі предмети, шафа, будинок. Запам'ятай, назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Це істоти. Інші назви відповідають на питання «що?». Це неістоти. А тепер розглянемо малюнки. Водій. Якщо ми будемо говорити про нього, то скажемо на нього він. Пташка. Про неї ми будемо говорити, використовуючи слово вона. А ось на дерево ми скажемо воно. Ми бачимо, що слова він, вона, воно вказують на одну особу, тому ці слова вживаються в однині.
Але ці слова допомагають визначити не лише число іменників, а й рід. Існує три роди. Він – чоловічий рід, вона – жіночого роду, воно – середній рід. Запам'ятай правило. В однині іменники бувають чоловічого роду, жіночого і середнього роду. Також іменники діляться на загальні та власні. Загальні іменники означають спільну назву однотипних предметів або явищ. Наприклад, дівчинка, річка, собака. Власні іменники означають індивідуальну назву конкретного предмету, що виділяють його з ряду однотипних предметів. Наприклад, Оленка, Дніпро, Рябко. До власних іменників належать ім'я, по батькові, прізвище, кличка тварин, імена персонажів творів, назви країн, міст, сіл, вулиць, назви водойм, гір та назви зірок, планет, сузір'їв. Зверни увагу, власні назви пишуться з великої букви, а загальні – з малої букви. Наприклад, дівчинка Оленка, річка Дніпро, собака Рябко. Давай розглянемо такі випадки. Олівець, олівці. Що ти помітив? Так, якщо це один предмет, говорять, що ці слова вживаються в однині. Якщо два та більше предметів, тобто множина предметів, тому говорять, що це множина. Запам'ятай правило. Іменники змінюються за числами. А тепер підсумуємо. Іменник – самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Назви людей і тварин відповідають на питання «хто». Це істоти. Інші назви відповідають на питання «що». Це неістоти. Власні назви пиши з великої букви. Іменники змінюються за числами. В однині іменники бувають чоловічого, жіночого і середнього роду.
Та поки наш урок закінчений, сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно розподіляти іменники за групами значень. До зустрічі!